Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Що я вам скажу? Клімат міняється. У нас все тепліше, тепліше, ще становиться спекотніше. На нашому вже з таким спекотним кліматом вже появляються аномальні дощі. В деяких регіонах уже смерчі проходять. Такими темпами і тайфуни можуть бути на деяких регіонах країни. А можливо, деяких уже щось і було похоже на тайфун. Але в нашому випадку також є тайфун. Але тайфун – це сорт картоплі. Сорт картоплі тайфун, який ми сьогодні не вибирали. От. І вибрали. Що я можу сказати, якщо знову ж таки зважаючи на врожай цього року і порівнюючи з минулим. Зважаючи на врожай цього року, я б сказав би, що гарний врожай. Тому що викопали небагато, посаджено було. В кущі рясна, це, напевно, найрясніша поки що картопля з тієї, яку ми вибирали. Ну і, звичайно, є гарні екземпляри. Звичайно, їх небагато. Як було, наприклад, в минулому році. Якщо порівняти з минулим роком, в минулому році був дуже гарний врожай тайфун. А в цьому році, звичайно ж, в два рази, напевно, менший, ніж в минулому році. Але для нинішнього року досить непоганий врожай. І рясна, і чистенька, і є гарні екземпляри. Так що для цього року, я вважаю, це непоганий врожай. От. Рядом з тайфуном було, ну, з ділянкою, де посаджений тайфун, була інша картопля, якої посаджено трішки більше. Це картопля сорт Данко. Що можна сказати по Данко? В цьому році Данко, звичайно ж, гірша, ніж в минулому році. Ну, все, якщо порівнювати з минулим роком, то гірше. Але також досить непогана. Але вона менш рясна, наприклад, чим той же самий тайфун. Але також є гарні екземпляри, непогані є такі картоплини. От. Так що от така картопля Данко в цьому році. Звичайно ж, чекали краще, що вона буде більше. Але, ну, яка є. Що поробиш з такими погодніми умовами, от такий ми врожай отримуємо. І Данко, і тайфуну, і інших картоплі. Ну, нічого. Нічого не поробиш. Коли втручаються погодні умови, То на них ми повпливати ніяк не можемо. Пишіть в коментарях, як у вас вродили сорти Тайфун і Данко, якщо ви садили їх, буде дуже цікаво дізнатися. І пишіть, в якому регіоні і в який врожай був. Це також мені буде досить цікаво дізнатися. Ага, і що я вам показав тільки одну кучку, а їх тут не одна. Тут ще ось одна Данко, і а там далі трішки Тайфун. Ну, Тайфун, воно навіть видно, що от Данко, от Тайфун. Майже, майже однакові такі по розмірам кучки, але все-таки Тайфун більш рясніше, тому що посаджено менше, майже в половину. Так що урожай кращий у Тайфуна, чим в Данко у цьому році. От таке відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.